Поговоримо і про найстарішу книгарню у центрі Києва, і про акцію, яка там стартувала. Це благодійна ініціатива. Вона має назву «Подаруй дитині посмішку». Усі охочі можуть е, придбати літературу, яка згодом відправиться в обласну дитячу лікарню, і там малеча точно зрадіє таким подарункам. Далі подробиці у сюжеті.
Одразу біля входу у столичну книгарню на підвіконні усі відвідувачі помічають яскравий пакет з ведмедиками. І стоїть він тут зовсім не випадково. Всередині купа новенької дитячої літератури. Перше, що спадає на думку, хтось з гостей випадково забув куплені книжечки. Та це не так. І приклеєна на склі листівка все пояснює.
Акція полягає в тому, що кожен охочий може прийти до нас у книгарню, купити будь-яку дитячу книжечку і покласти її в спеціальний бокс, який ми е, облаштували, і тим самим е, ці книги у День захисту дітей, який буде першого червня, е, буде відвезено до Київської обласної дитячої лікарні, де наразі проходять лікувальні дітки, а також до інших лікувальних закладів.
Благодійна ініціатива спрямована на покращення рівня дозвілля дітей, які наразі проходять лікування. Дану акцію підтримують не лише відвідувачі книгарні, а й благодійні організації з України та Європи. Доєднуються і актори. Що це за книга?
У мене дві книжки, я не змогла на одній зупинитися, бо тут дуже багато дуже класних книг. Я обрала дві. Перша книжка – це про котиків, а друга – про динозаврів.
Таким чином ми поширюємо цю благодійну ініціативу серед колег. Я теж сьогодні, бачите, придбав «Маленького принца» і передаю до Київської першої обласної дитячої лікарні.
У закладі переконують, така доброчинна ініціатива, як то кажуть, проба пера. І не виключено, що наступні заходи вже будуть спрямовані для допомоги не лише столичній лікарні.
Якщо все в нас буде вдаватися, так як ми собі запланували, якщо люди будуть долучатися, ми будемо бачити, що справді все виходить класно і ця ініціатива працює. Далі ми плануємо все-таки охопити діток, наприклад, інші акції запровадити саме для діток, які переїхали з районів, які постраждали безпосередньо від війни, тобто для дітей-переселенців. Ось, і разом з тим інші благодійні акції.
Ця акція триватиме ще більше місяця, тож до тридцять першого травня включно. І всі бажаючі ще встигнуть долучитися до доброї справи і попіклуватися про хворих діток. Олександр Храпач, Андрій Гегеля, телеканал Київ.